Народних представників у призовній комісії. Таке рішення прийнято на спільній зустрічі представників влади, військкоматів та громадських активістів. Останні, згідно нього, зможуть брати активну участь у роботі призовних комісій. Щоправда, механізм такої діяльності ще недостатньо окреслений.
Наразі прийнято рішення про те, що представники громадськості, які мають відповідне бажання, вони можуть подати свої пропозиції в обласну адміністрацію по тих чи інших кандидатурах. Відповідно, потім їх буде перенаправлено в обласний військовий комісаріат.
Ініціатива хороша, кажуть активісти, втім мають деякі перестороги. Мовляв, повинен бути чіткий алгоритм відбору громадських представників, котрі увійдуть до комісій, аби вони були чесні та високоморальні, а не відстоювали чиїсь інтереси. Крім того, відзначає волонтерка Наталія Сербин, несправедливо, якщо до війська знову братимуть хлопців з бідних родин, а заможні уникнуть мобілізації. Тому громадські активісти під час призовної кампанії повинні мати об'єктивну точку зору, а ще бажано бути фахівцями у певній галузі – медицині чи юриспруденції.
Я прихильниця того, щоб це були професіонали, тому що є різні напрямки, критерії, по яких здійснюється призов. Якщо це лікар, то мають бути лікарі, які будуть робити об'єктивний огляд, скажімо, призовників. Якщо це психологи, то це дуже зараз важливо, оскільки це не просто строкова служба, це вже фактично десь ці люди в майбутньому можуть брати участь в бойових діях. І якщо це, скажімо, законодавство, то також це повинно бути все враховано.
В облдержадміністрації відзначають, громадські активісти у призовних комісіях якраз повинні будуть стежити за тим, щоб не виникало жодних правопорушень.